Для Росії культура – це стратегічна зброя, яку Кремль десятиліттями застосовує по цілому світі. Після короткої перерви творчий десант Путіна знову повертається на провідні європейські сцени, а кількість афіш з російськими артистами стрімко росте. І це попри те, що серед них є навіть довірені особи президента Росії, а також ті, хто публічно підтримав анексію Криму. А логічно, що головним притулком для культурних діячів ворожої країни стала Німеччина. У політичному просторі це один із головних українських партнерів, який водночас провалив культурний фронт і тепер гостинно приймає представників терористичного режиму. На чиєму боці Німеччина? Як Кремль роками вибудовував агентурну мережу артистів?
Нам вдалося переконатися, що від Росії взагалі немає чого доброго чекати.
Хто з улюбленців Путіна продовжує гастролювати Європою?
Спочатку з'являється Чайковське, а потім і балети, а потім з'являються російські танки.
Та в чому небезпека російських гастролей за кордоном? Валерій Гергієв – один з найяскравіших представників сучасної російської культури. Всесвітньо відомий диригент із дві тисячі п'ятнадцятого року був почесним резидентом Мюнхенської філармонії, де давав десятки концертів на рік. Водночас артист є довіреною особою президента Російської Федерації і давно вже прославився відданістю кремлівському диктатору.
Вони використовуються з метою відбілювання, відбілювання кремлівського режиму, з метою, з метою створення враження, що, мовляв, ну це не війна, це якесь непорозуміння, от насправді ми ж завжди хочемо бути разом, от культура нас буде об'єднувати, ми належимо до Європи.
Цьогоріч Путін особисто привітав Гергієва з ювілеєм та вкотре нагородив диригента відзнакою, цього разу орденом за заслуги перед Отечеством другого ступеня.
Хочу вас поблагодарить за все, что вы делаете для российского искусства, для мирового искусства.
Виявляється, Гергієв у захваті від окупаційної політики Кремля. Маестро був першим, хто дав концерт у вщент зруйнованому та окупованому російською армією Цхінвалі ще у дві тисячі восьмому році. От тільки у своїй промові диригент агресором називає аж ніяк не Росію.
Вы перенесли чудовищную бомбежку, Прямым огнем на уничтожение людей в спящий город. К вам пришли агрессоры, которые делали это прямо перед открытием Олимпийских игр, крупнейшего события для всего человечества.
Згодом збентежений маестро давав концерт на руїнах сирійської Пальміри, яка теж була знищена не без участі армії Р Ф. Крім того, Гергієв відкрито схвалив анексію Криму, при цьому продовжуючи давати концерти по всьому світу, відбілюючи репутацію Путіна.
Ви собі можете уявити, яка кількість пошановувачів класичної музики в Німеччині, це десь десятки тисяч, якщо не сотні тисяч німців, вони його там ледь не обожнюють, і вони досі схильні закрити око на те, що він, ну, по суті, так само є частиною цієї великої пропагандистської машини Путіна.
Водночас кремлівський диригент ретельно приховує свою закордонну нерухомість. Лише в Італії путініст має десятки ділянок, палац та парк атракціонів. Його апеннінські активи оцінюють щонайменше у сто мільйонів євро.
Ці люди мають багато нерухомого майна в Європі, і не тільки ці діячі культури. Очевидно, що ефективно має запрацювати оцей міжнародний трибунал, який, ну, стартує зі своєю роботою. Саме ці рішення міжнародного трибуналу мали би мати на меті і обмеження волі, і притягнення до відповідальності, і в тому числі конфіскація майна фізичних осіб, які активно чи пасивно, але е, системно залучені до відмиття російських злочинів.
У лютому дві тисячі двадцять другого року щойно оркестр під керівництвом Гергієва догравав фінальні акорди своєї прем'єри в Мілані. Путін починав бомбардувати Україну. Це був останній концерт Гергієва у Європі. Однак його італійська нерухомість досі не перебуває під санкціями. Крім того, інші діячі творчого спецназу Путіна продовжують виступати в цивілізованому світі. Особливо затребуваними російські артисти виявились в Німеччині, про що свідчить низка афіш.
В Німеччині існує запит, суспільний запит на російську культуру. Причому запит дуже такий глибокий і системний.
Те, що робить Німеччина, для мене нічого дивного немає. Німеччина, за своїми поглядами, країна лівацька, країна, яка від чотирнадцятого року до дев'ятнадцятого через іпостась Меркель чавила нас, заганяючи в мінський формат і намагаючись завести закон про ОРДЛО в Конституцію. Тобто нікуди цей світогляд не зник.
Німеччина першою дозволила повернутись на сцену улюблениці Путіна російській оперній діві Анні Нетребко.
Ich weiß es selber nicht, Warum man gleich von Liebe spricht.
Її повернення, щоправда, супроводжувалось чисельними скандалами. Так, Національна опера України і Оркестр Національної філармонії України відмовилися виступати з росіянкою на престижному міжнародному фестивалі у Вісбадені.
На жаль, ця тенденція і ніколи не закінчувалась. Весь час тільки ми відвертаємося або десь хтось не побачив, вони пролазять. І, скажімо так, ті, ті проекти, де нема українців, іноді вони зайняті росіянами.
Втім, відмова українців від участі у фестивалі через присутність путіністки аж ніяк не змусила німецьких організаторів переглянути участь Нетребко.
Ну, Анна Нетребко, вона справді е, належить до таких, ну, я б сказав, майже ікон російської сучасної е, культури і оперного мистецтва. І німці її дійсно багато років, ну, десятків років навіть вже любили і продовжують любити, я вам скажу, попри те, що вона, ну, займала, скажімо, дивну позицію.
Після початку повномасштабного вторгнення Нетребко відмовилася публічно засудити вторгнення Росії, за що Метрополітен Опера припинила з нею співпрацю. Також від її послуг відмовилися у міланській Ла Скала. Лише втративши роботу, оперна діва вирішила переглянути свою позицію.
Я категорично засуджую війну в Україні і мої думки з жертвами цієї війни та їхніми родинами. Моя позиція чітка. Я не є членом жодної політичної партії і не є союзником жодного російського лідера. Я люблю свою батьківщину Росію і шукаю миру та єдності лише через своє мистецтво.
Та у своєму зверненні Нетребко забула згадати, що була довіреною особою Владіміра Путіна на виборах, а також радісно фотографувалася з атрибутами так званої Новоросії в окупованому Донецьку і перераховувала мільйони рублів на підтримку культури, невизнаної Д Н Р.
Ці всі спроби зайти в європейський простір псевдомитців, це також і успішна діяльність агентурної мережі, яку Росія будувала там з ще з часів Радянського Союзу безперервно.
Сьогодні Нетребко нічого не заважає знову вільно виступати Європою, про що свідчить її щільний графік. Гастролі улюблениці Путіна розписані на місяці вперед.
Масово квитки продаються, зверніть увагу, Німеччина, Франція, Британія, саме там великий російський капітал, саме там багато самих же ж москалів. І, і саме там ці продажі дуже активні. Зараз мені складно уявити культурний захід на теренах Польщі або на теренах Литви, Латвії, Естонії.
У час широкомасштабної війни Грефія ще активніше використовує культуру для просування своєї імперської політики, таким чином виправдовуючи власні воєнні злочини. А російські артисти всіляко замовчують терористичну війну, яку розпочала їхня країна, використовуючи статус поза політикою, і не цураються набивати кишені європейськими грішми. В Україні є власний санкційний список російських діячів культури та медіасфери, в якому міститься більше трьохсот прізвищ. Та частина з них продовжує безперешкодно подорожувати Європою, сіючи там зерна руського міру.
Тенденція неминуча, тенденція логічна, тому що ми упродовж тридцяти років ту тенденцію мали за віру. Це був наш принцип життя. Ми слухали їхню музику, ми її поширювали, ми її протиставляли своїй культурі.
До українського списку підсанкційних осіб, зокрема, потрапила акторка Єлена Проклова. Жінка так часто відвідувала анексований Крим, що навіть зламала ногу, гастролюючи півостровом.
Це спосіб е, такої експансії е, під час вчинення злочину. Це притаманно абсолютно е, Росії не тільки тепер, але е, під час всієї її нещасної історії.
Сьогодні вона у складі російської театральної трупи готується підкорювати Німеччину з виставою «Доля в подарунок». Перш ніж вирушити до Берліну та інших німецьких міст, виставу неодноразово ставили у Криму. Її актори публічно визнали анексію українського півострова. Та, схоже, у Німеччині на це байдуже, квитки на подію активно розкуповують.
Спочатку з'являється Чайковське, а потім і балети, а потім з'являються російські танки. І у чотирнадцятому році, коли, коли забрали Крим, я звернув увагу, що перше там, що там за після зелених чоловічків, те, що там з'явилося, це російські театри. Це приїхав театр Вахтангова, це приїхав ем ха те, і вони показували свою культуру і демонстрували, це теж зброя.
Інші актори трупи, як то Каріна Разумовська чи Павел Харланчук, всіляко замовчують війну в Україні, але активно знімаються в ура-патріотичних фільмах про Велику Вітчизняну війну. До прикладу, серіал «Катюша», де актори зіграли головну роль, зараз транслюють центральні пропагандистські телеканали. До слова, зйомки фільму відбувалися, зокрема, й на території українського Криму.
Дуже така дивна історія, коли е, в Європі намагаються бути начебто толерантними і над війною. От ми дали е, сказати пару слов українцям, а тепер е, давайте подивимось з іншого боку, як це виглядає. О, у нас прекрасний, е, прекрасна людина працювала з Серебренниковим, е, може він щось поставить, але він давно в опозиції, все хорошо. Але це росіяни і це війна.
Гуморист Павел Воля – ще один представник великої російської культури, який зібрався на заробітки до Німеччини.
Посмотрите, что это за худой тюремщик.
Відомий на Росії телеведучий та стендап-комік запланував цілий концертний тур країною, яку пропагандисти Путіна називають осередком нацизму.
Сейчас все злые ходят. Злые, негатив один вокруг, негативчик. Ну а что, все бренды поуходили. Полное говно, умрите, горите в аду.
Як людина, яка досить давно займається і цікавиться гумором, я вже не знаю, що робить така, такий чоловік, як Паша Воля. Коли ще до мене доходив Нурлан Сабуров якимось чином, він все ж таки там стендап-комік і мав дуже популярне шоу. Паша Воля, я взагалі не знаю, що він робить.
З початком повномасштабного вторгнення кар'єра блазня взагалі стрімко пішла вгору. Павел Воля заповнив вечірній слот Івана Урганта на пропагандистському телебаченні. Водночас комік ствердно заявляє, що жодної цензури на Росії немає.
Нет же никакого комитета, который говорит, это говорите, это не говорите.
Ну, то есть вы сами эти границы понимаете?
Каждый, ну, каждый сам себя понимает, понимаешь, но мир меняется, ты же не дурак, не дебил. Ты же все это относительно понимаешь, что, где, как, куда плыть.
Сам Воля всіляко намагається уникати розмов про війну та замовчує злочини армії Російської Федерації. Та, схоже, Німеччину така позиція коміка влаштовує, адже квитків на його виступи майже не залишилось.
Я дуже хочу сподіватися, що ці квитки, які зараз в Європі на нього купуються, ну все ж таки це не українці роблять. Дуже хочу сподіватися, що це, ну, хоча б, що це роблять росіяни. Бо якщо це роблять українці, це дуже образливо, тому що українці, які за кордоном, вони повинні робити все, щоб в Європі згадували про Україну максимально і не толерувалося російське.
Да кто угадает песню, всю пачку отдам!
Я календарь переверну, и снова третье сентября.
Вот, вот! Ну вот!
Михайло Шуфутинський – російський шансоньє, який постійно засуджує співвітчизників, хто втік з країни після початку так званого С В О. Мовляв, усі зрадники згодом зрозуміють, що зробили помилку.
Нам вдалося переконатися, що від Росії взагалі немає чого доброго чекати. Будь-які, ну, немає і не існує хороших русських, ми це теж можемо переконатися. І людина, яка тут виступає, там говорить, що вона проти Путіна, вона рано чи пізно за ту Росію, яка теж буде потім нас вбивати. Тому я впевнений, треба відмовлятися максимально від всього російського.
Ба більше, артист доєднався до концерту найкращим воїнам світу під егідою Міністерства оборони Р Ф та виступив у шпиталі перед недобитими російськими окупантами.
Я щиро бажаю всього найкращого і безмежно вам вдячний, як і всі мої близькі, вся моя рідня, вся наша країна. Низький вам уклін, заявив Михайло Шуфутинський, звертаючись до військовослужбовців Р Ф.
Здавалося б, через відкриту підтримку Шуфутинським терористичної війни всі концерти в цивілізованому світі мали б скасувати. Але ні, у Німеччині його виступи лише перенесли. Як зазначили організатори, через складну геополітичну ситуацію. Нове турне заплановане на жовтень цього року, і квитки є у вільному продажі.
На жаль, досі німці, вони що кажуть, що Putin – це не Росія. Насправді Росія, вона ж там така от гарна, вона не може бути такою жорстокою. Це цивілізація, це велика культурна нація, тому нам треба дивитися в час, який настане після цієї війни.
Концертні агенції, що протягують культурний десант Путіна, часто переносять виступи російських артистів, про що свідчать чисельні скарги. Серед коментаторів помічаємо росіян, обурених українською символікою на європейських концертах.
Зараз усі виконавці налаштовані проти Росії. Не концерти, а політичні збори. Вигукують гасла, махають українськими стягами. І ніхто ні за що не відповідає. Слів бракує.
Раніше все було чудово, тепер же концерти постійно переносять або скасовують, гроші повернути неможливо.
Супер, якщо вони такі тупі, що вони готові е, купувати квитки е, на, на реальних пропагандистів, на співучасників вбивств, гвалтувань масових в Україні, вбивств в прямому розумінні того слова. Якщо вони готові купувати ці квитки, мало, що, що їх просто кинули і, і не повернули кошти. Коли злочин е, вчиняють злочинці над тими, хто їх підтримує, ну що тут коментувати?
Хотів би закликати громадськість українську, яка знаходиться зараз в Європі, максимально не то, що не ходити на цей концерт, а бойкотувати ці концерти, тому що це не то, що має бачити цивілізована Європа, і це не то, що має нестися взагалі, поширюватися в будь-які маси.
Переглядаючи афіші іноземних країн, ми не очікували побачити такої кількості російських пропагандистів. Війна, яку розв'язала Росія, фактично жодним чином не вплинула на виступи росіян у Європі. І тут Німеччина досягла успіху. Ця європейська країна фактично будує місточок для руського міру, який несе з собою культура вбивць. Поки світ намагається відмежувати мистецтво від війни в Україні, російські ракети продовжують вбивати мирне населення. Це були змови. Настав час для нового викриття.